Іди воюй, блядь. У мене три брата погибло. Іди воюй, сука. Іди воюй. Іди воюй, я сказала. Воюй, іди. Іди воюй. У мене три брата погибло. Іди, сука, воюй.
Я свою воював.
Убрав руки від мене. Руки убрав, я самі шуруйте туди. Та убери руки, я сказала.
Не заважайте поліції.
Поліція там. Сюда. Ти подиви, гнида, а? Іди воюй.
Мужчина, представьтесь, пожалуйста.
За двісті тисяч ти воюєш?
Я воюю.
Ви можете представитися?
Девушка, не мешайте работать. Не мешайте работать.
Уберти, я гражданський чоловік, мене немає руками трогати.
Я вообще вас не трогаю, ви мене трогаєте.
Знімайте. Знімайте мене.
Мужчина, вы адекватный вообще? Вы ж, по-моему, под, под этим делом.
Я адекватний. Не кидайтесь на мене.
Іди, та я пройду дай, додому.
Не кидайтесь, будь ласка, на мене, пожалуйста.
Подиви, я руками не трогаю.
Не кидайтесь на мене.
Знімайте.
Ну, конечно, снимаю.
Знімайте. Хлопці, знімайте.
Я прошу, мені треба пройти військово поліцію.
Убери руки від мене.
Я ще раз кажу. Розумієте, не прошу.
Подиви, як ви, як ти, у мене три брата погибло.
Хорошо.
Ты не мешай, иди, блядь, воюй, нахуй, готовый, блядь.
А вы что, полицейский?
Вы понимаете, что это характер?
Вы полицейский?
Ты не смотри, что я не подписала, блядь.
Капец, блин.
Я вам ще раз кажу.
Я говорю, свалил.
Не мешайте перешкоджати.
Свалил.
Вы полиция? Вы полицейский?
Нет.
Нет.
Ну так а что вы кажете, что вы...
Я військовослужбовець.
Я, блядь, свалил, я сказала. Нет.
Ви не мешайте
Блядь.
А я не мешаю.
робити поліцейським.
Я фиксирую правонарушения ваши.
Какую, блядь, я не знаю. Свалил.
Я не маю права нарушения.
Понятно? Будете сьогодні героями Тіктока. Ви всі.
Не мешайте работать.
Ну да сейчас.
Не мешайте работать.
А вот и сейчас. Я говорю, свалили.
Не мешайте работать.
Сказала, свалили. Да, свалили.
Не мешайте работать.
Три. Так свалили, блядь. Я сейчас, блядь, вловлю, так вловлю, блядь, конкретно, блядь. Я говорю, тебе блядь, там пятьдесят, блядь.
Вы будете стоять. Нет, мы Он не тікав, мы будем стоять.
Свалил. Мы будем стоять.
Он не тікав.
Яна, є протокол? Протокол затримання є? Ну, так а чого вони тоді трогають його?
Нет. Нет. Нет.
Чого немає протоколу, а ви його трогаєте? Я не поняла.
Ну, честно.
Не трогай. Я должен проехать до уточнения дал.
Ага.
У вас є протокол затримання? Показуйте! Показуйте!
Каменноподольский, блядь, правильно мэр, сука, сел. Вас ТЦКшников, блядь, пидорасов, в город не пустил, блядь.
Хорошо.
Вот так и на тринадцать в Кривом Роге, блядь, делал.
Оксана, ти що, не бачиш, що він забуханий?
Блядь.
До кого ти розмовляєш?
На него за того даю. Да что я не бачила, что я говорю, до вас надо, сука, не пускать, блядь.
Прийде час.
Он начал ходить, он не тікав.
Прийде час.
Он не тікав.
Он не тікав.
Вот и прийде, блядь. Прийде. Заебали. Випишіть.
Так людина, значить, не тікає, да?
Не тікає.
Ага, так він ще й не
Он не тікав.
Він не тікає. Не тікає.
тікає, а ви це придумали?
А поліція придумає тим, що він тікає.
Ага.
Він повинен проїхати, розумієте?
Ну так він прийде завтра по повістці.
Він повинен проїхати.
Він тобі нічого не повинен.
Конечно, повинен.
Він тобі нічого не повинен.
Давайте повістку. Виписуйте повістку.
Повинен державі. Він державі повинен.
Вылавливаете, блядь, руки скручиваете. Ти мені за державу розказуєш?
Він я нікуди не убігаю.
Ти мені за державу розказуєш?
Напарнику не Да.
Да?
Нет, я почему я не Я двадцять років.
Іди ти, блядь, мера немає, блядь, нормально.
І де ти?
Отак от сидиш на Вілкула, блядь, отак от ходять.
А тепер уже тут. Тепер уже тут. Тепер тут.
Чи ж тебе ноги цілі, Т Ц К?
Да, що тепер?
Да. У мене у брата одного знакомого половини ноги нема.
Да.
Він Т Ц К.
Ну тепер.
А ти цілий здоровий ходиш Т Ц К.
Конечно, да, конечно.
Тобі не стидно, а?
Вообще не стыдно.
Ну таку харю, блядь, розвів.
Потому что, потому что два роки я лазив по окопам.
Да, таку харю, блядь, розвів. Де ти лазив? Нет, нет, не поедет он с вами воевать. Нет.
Ось що, подивіться, як я воював.
Поліцейський, як ви себе ведете?
Це перша бригаді.
Ну и что, что ты воевал, блядь?
Поліцейський.
Ну и что?
Да.
Воюєш? Що не воюєш? Що сидиш тут?
Мужчина поліцейський, як ви себе ведете, га?
Пора сейчас.
Тобі надо там місяць, блядь, Вот ховали, блядь, своих зятёв, блядь, и сыновей, Путин ховать, блядь.
Вот
Тобі скільки років? двадцять один. Іди воюй, іди воюй. Контракт, мене три брата тут работають там. Понимаешь, і херачать там.
А зніміть капюшончик, я вас впечатлю.
Девушка, вообще заборонено.
Мене двоє.
Пред'являйте.
А тобі двадцять минут за руку мотай.
Не, я, я вот без камеры.
Тобі не стидно.
Без камеры.
Давайте без камери.
За контракт за мільйони.
Я прочитаю, я не знімаю вас.
Выключайте.
Я ви кола затримання немає, а людину затримують. Несіть, показуйте, раз він составлений.
Неси протокол. Давай, блядь. А чого? А А що такое?
Ну, сколько раз было такое за нарушение составили протокол, все, никто никого не упаковывал никогда.
Давай.
Вы что творите?
Неси протокол.
Ну як це? Як це? В них же ж в глазах зараз вісім тисяч. А як же ж? І дивіться, поділять на всіх.
Протокол неси, це не саме головне. Що це показують везде, ось. На Тропинівську п'ятдесят сім людину пакують.
Та вони вже всі герої Тіктока.
Герої України.
Красавці. Красавці. Із номером машини, з усім.
Обязательно.
Неси бумажку, блін.
Ну, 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 я свалила отсюда, блядь. Ага. Ты, иди, блядь, пока не повалю. Так, иди отсюда, я на тебе все дивитися не хочу.